Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це канал для саме тих українців, які зараз знаходяться тут, і для тих, кому цікаве життя біженців за кордоном. Все про квіти і про рослини на моєму другому каналу Бабусині квіточки і не тільки. А тут наше життя і що нового. Здавалося б, ось така звичайна пожежна сигналізація. В кожній квартирі вона майже є, але вона може просто знищити вас у ваш вихідний день. В 2 години дня вона почала верещати як перелякана. Кожні що 5 хвилин, що 15 хвилин, інколи давали відпочити 30 хвилин. До того ж, сигналізація пищала на верхньому поверсі і на нижньому. І ось такий звук зводив у вихідний день з розуму. Нерви не витримали, я почала дзвонити черговому хаусмайстру. Він почав давати рекомендації, що зробити. Я бігала з палицею і постійно виключала всі датчики. Ось так стільчик, на якому я сиділа і чекала, через скільки ж знову він запищить цей датчик. Нерви вже були в напрузі, палиця була на допомогу. І коли це почалося через 5 хвилин, мої нерви здали повністю. Тим більше вже був вечір, хотілося просто відпочити, а я не могла навіть сісти нормально, посидіти. 8:30 приїхав черговий хаусмайстер, і він її просто зломив. Зробив їй капут і век. Це тиша, яка заполонила кімнату, було просто якесь щастя. І тепер я чекаю фірму, яка зробить датчик. Я не знаю, чи зроблять цей датчик, адже ми скоро виїжджаємо з цієї квартири. Ну, а тут буде капітальний ремонт. А датчики вгорі і внизу, вони так і продовжують періодично вищати. І вже після всього цього, як я заспокоїлася, я згадала, що я не зафільмувала все це і уявила, як інші блогери встигають під час таких стресових ситуацій все це робити зі сльозами. От, ну не вірю я цим всім постановам. Вибачте, але мені було не до зйомок, коли воно пищало. А в Німеччині знову літо. Сьогодні всі В 7 годин вечора 33 градуси. Літо нарешті запанувало знову. Понеділок – робочий день і день отримання тафеля.
Ну що ж, Іринка, зустрічай, твоя улюблена тема. Я говорила, що не буду знімати отримання тафелю, але Іринка із каналу Орги любить цю тему і попросила зняти, що ж новенького у тафелі. Ну, почнемо з напоїв, адже дуже жарко. Це ось такі три пляшки. Нагадую, що це на доньку з дітьми. Ось таке молоко і таке молоко. Дати, це ви полюбляєте, до 8 місяця, до 12 місяця, так що нормально. І ось така кава капучино. Із солоденького ось така мармелада. Це варення із манго і вишень. Так, це у нас сливки, вершки, вибачаюся. І ось така солоденький десерт із малинкою. Ну, срок тут уже по 8. Але це діти їсти не будуть, як ви розумієте, вони таке не люблять, от від слова зовсім. Ось такі ковбаски, батончик, хліб мається на увазі. І ось такий хліб. Я вибачаюся, що тут ось так збоку. Ми вже збираємо речі і тут не дуже розвернешся. Ось такий чорний хліб. І ось такий хліб, теж темний. З овочів капустка молода. Ось такий перчик. Ось такий цікавий огірочок. І далі йде із того, що, як ото кажуть, в суботу робила закупки, і ось такі фрукти я купила теж і отримала. Буде у мене фруктова дієта на нектаринах. Ось такі цукерочки почекають, поки дітвора появиться. До речі, саме ось такі пакуночки це першокласникам готують. І дарують саме в таких пакунках, вчитель роздає першачкам. Набори можуть бути різні для дітей, але форма ось такого пакуночка. І найцікавіше, ось такий наборчик суші.
Ковбаски. І я тільки купила 18 яєць. Такий набор. І ось біо-яйця, два пакуночки. Так що яєць у мене тепер можна їсти тричі в день, плюс на десерт. Як бачите, що все для тих, хто любить сказати, що разна бурда, дуже гарні продукти за таку допомогу. Дітей зараз нема, вони в гостях, тому не переживайте. Гнилих фруктів ми їм давати не будемо, бо їх тут немає. Все інше можна їсти і пити.
Швиденько все прибрала. Це моя вечеря, смачні суші. Побажайте мені смачного, адже я тільки прибігла з роботи і дуже голодна. А на десертик ось учора робила такий кексик. Мені завжди, коли погано, коли я стресую, я готую щось смачненьке. Сьогодні це кексик. Так що кава із кексом. Ізюму було небагато, але все рівно вийшло дуже смачно. А я бажаю всім тихого вечора і дня, миру та перемоги Україні, поверненню всіх додому. І тих, хто за кордоном, і ті, хто захищає. Ми чекаємо вас додому живими. До зустрічі в наступних відео.